PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, наступне відео буде під назвою «Останній цвях в гроб демократії України». Саме так, друзі. Пам'ятаєте, в мене на відео виходило пару відео, два чи три, про суддю із Луцька, який, Ковтунник, по-моєму, його прізвище, який проводив судові засідання над поліцією, над Т Ц К, над їхніми злочинами і їх приземляв, тому що ці люди, от ТЦКшники, поліція, вони вже три роки займаються бусифікацією, займаються викраденням людей і думають, що це так має бути, що це так, що це так закон говорить України. І лише цей суддя ставив їх на місце, розказував, що, де, як. І потім уже своїми заключеннями відкривав нові кримінальні справи і надсилав їх до Д Б Р. І ось це люди демократія, по суті. Це отакий був останній, останній момент української демократії. Люди в коментарях писали, що доля даного судді очевидна. Його або просто-напросто приберуть, або, ну, приземлять, як то кажуть. Що, власне, друзі, і сталося. Зараз ви подивитесь відео, заяву даного судді, де він чітко каже, що його заказали. Його заказали. І представляєте, друзі, суддю викликають до С Б У на розмову. С Б У викликає суддю. Тобто С Б У має вплив на судову систему України. Верніше, в даному випадку не мала впливу, через то і викликає. Поговоріть, як то кажуть. Дивимося на це відео, друзі. Це останній цвях. Ой.
Мене викликають в С Б У. Приходить цей же самий хитрик до мене на Шевченка і починає посвідчення тикати. Я забираю посвідчення, кажу, тепер я подивлюся і будемо далі спілкуватися. Я вас викликаю в С Б У. Каже, яку підстави? Каже, вас треба допитати. Кажу, у мене таке питання до вас. Хто мене, е, кажу, а чому ви це все проводите? Кажу, мене замовили. Каже, ви правильно, каже, думаєте, але я вам нічого про це не казав. Тобто він мені чітко дав поняти, що мене замовили вже тоді.
А я вам, друзі, коротко нагадаю, що зелена ця шмара уже контролює все, контролює всі засоби масової інформації і впливає на них, і пресує, які не говорять те, що їм потрібно. Всіх блогерів мають, багато блогерів сидять по в'язницях. Остання надія була на цього суддю.
І тут і його прижали, як то кажуть. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. Всім па-па!